<laughs> Усім добрий ранок! <laughs> Ми з моїм котом бажаємо вам гарного дня. Я зараз збираюся до е, лего-школи. Зараз вже трішки прибирала, зараз залишилося помити підлогу. Я зі своєї коханої кружечки з собою п'ю каву, прокинаюся. Неділя, я виспалася, я вчора трішки відпочила, тому, тому готова на нові звершення. Сьогодні лего-школа, і ще хочу, поки він в лего-школі буде, я хочу забігти до секонду, трішки докупити речей. Мені потрібно подивитися якісь тепленькі лосини, знаєте, на хутрі ось такі. В мене одні є, а хочеться ще щось тепленьке, тому будемо дивитися. В нас сніг, в нас мороз, обіцяють взагалі на цю ніч, яка буде мінус п'ятнадцять-чотирнадцять градусів, тому е, потрібно ще заготовити дрова, поки ще світло, щоб потім по темряві не ходити, не заготовувати. Я ще не нафарбована, не е, на <laughs> зачіска в мене не зрозуміло яка, тому що я тільки, ну, буквально годину тому прокинулась. Зараз поїдемо до лего-школи. Ось такий в мене красунчик тут. <laughs> Мій котик. Його звати Ігор, до речі. Ось такий красунчик. Він дуже добрий. Ми його з вулиці врятували, забрали. Він народився у майже у день війни, там плюс-мінус тиждень десь. У пожарній частині народилися кошенята, і ми одного забрали. Ось такий красунчик. Ми його, я його викликала йому ветеринара, ми його чікнули, кастрували, тому що почав дуже сильно мітити. Він на рюкзак мені помітив, там, де я спортивну форму свою ношу, всі вугли, коври, ну, все, що міг, все, і запах нереальний був, тому прийняли рішення його все ж таки відправити до лікаря. Лікар до нас виїжджав на, на дом. Лікаря я цього знаю вже не один рік, він нам всіх тварин рятував, кастрував, стерилізував. І ось цього також він зробив <laughs> нормальним котем. Ну, до речі, гарантії не було ніякої, що він закінчить ці свої справи. Але він одразу закінчив і нічого більше все він не помічає, ходить лише на горщик.
І тому все добре в нас. <laughs> Важить він шість триста кілограмів. Він, до речі, дуже такий величенький в мене. Ось такий пузунчик. Пузатик. Да. Кохаю дуже його, а він мене. Ось так. <laughs> Дуже гарний кіт. Побігли ми збиратися. Мене тут вже гризуть. <laughs> Лапа моя. Бррр. <laughs> В нас холодно. Сьогодні ми мінус п'ятнадцять, як каже програма по погоді. Ну, градусник в мене показує одинадцять. Дуже холодно, я сьогодні їздила на тренування. Навіть нічого не зняла, тому що в мене ніс відвалювався, поки я добігла, відвезла на санчатах малого до батьків та добігла до трамвайної зупинки. В мене відвалювався <laughs> ніс, в мене руки аж, знаєте, до болю звело, аж суглоби боліли. Хоча я в, в рукавичках була, я в кармани їх засунула, але все одно дуже холодно. Трамвай, дуже дякую, швидко приїхав, він мене врятував, доїхала, пересіла, ще доїхала і <laughs> якось так добралася. На, назад мене вже чоловік забрав, також врятував мене трішки, щоб я не переморозилась. Але я дуже-дуже погано переношу таку погоду, мені дуже холодно, я ось в кофтах вдома, вдвох, буває навіть втрьох. <laughs> Тому ось так, сьогодні ранок в нас був не дуже добрий, і вчора, і позавчора, вже який десятий день Харків не полишають у спокої, на жаль, ці е, Ці заболотні жаби продовжують обстріли, продовжують. Причому я помітила, що звук від вибухів вже трішки інший. Тобто, мабуть, в них вже з'явилися нові якісь ракети. Просто слов, слів немає, одні емоції. Я себе в Ютубі, звичайно, дуже стримую, аби не матюкатися та не висказати все, що я про цю ситуацію думаю. Але ж я гадаю, всі, хто живуть в Україні, а тим паче в Харкові, усіх, всі ми на одній волні, на одній хвилі. Ось так. <clears throat> Але я бачу, що харків'яни тримаються, тому що коли я їхала в трамваї, всі там розмовляли про свої справи, посміхалися, бабусі там щось, щось друг з другом до ринку їхали, там для-ля-ля. <laughs> Тобто, ну, мабуть, наш мозок, наша нервова система, аби ми не зійшли з розуму, якось нас все ж таки захищає, переводить якось наш погляд на цю всю ситуацію в інше русло, щоб ми дійсно не зійшли з розуму та залишилися в здоровому розумі. Тому що якщо думати, що зараз щось відбудеться кожну секунду, то можна поїхати дахом і залетіти до лікарів. Тому так, ну прокинулася я, у мене будильник був на сім нуль нуль, прокинулася десь без п'яти від того, що почула бах-бабах-бабах, але не гучно. Потім вже я зрозуміла, що відбувається, і як гухнуло, в мене на двері висить плед, і коли ми ховаємося в коридорі, я з вчорашнього вечора, вчора теж був у нас концерт музикальний, з вчорашнього вечора я не зняла плед з двері, з двері, і ось це навіть цей плед, хоча вибух був, я вже дізналася, далеченько від нас, плед за, зашевелився. Ось така віддача, ось таке ехо, ось ця е, повітряна хвиля настільки сильна, що доходить, я не знаю скільки кілом... десятків, мабуть, кілометрів, що воно так відбувається. Ось такі справи. На тренуванні почали ми готувати <laughs> до восьмого березня танок. Я, мабуть, знов-таки буду виступати з дівчинкою, якою я виступала на Новий рік. Ну, я, в принципі, не проти, тому що сам, самій поки лячно, поки страшно. Але якщо б тренерка сказала, давай сама, я би погодилась. Але дівчинка запропонувала мені з нею виступати, і я погодилась. Єдине, що мені, он, рука в мене трясеться. <laughs> Хоча не холодно зараз. Ось.
Е, дівчинка <clears throat> запропонувала, я погодилась. Єдине, що мені хочеться знайти якусь класну драйвову таку музику, тому що е, мені одна подобається, але там куплет дуже такий повільний, там заснути можна, а ось приспів дуже класний. Ну, я ж не буду вирізати одні, одні, при, при, одні приспіви і співати, ой, співати, господи. Все, я на морозі поход-, <laughs> походила, і воно вже на мені якось відображається. Не будемо ж ми танцювати під одні при-, приспіви. Тому, е, так, мені потрібно знайти якусь класну музику, якийсь трек такий, щоб і він не дуже швидкий був, тому що мені там подобаються ще якісь е, швиденькі такі треки, але е, дуже швидко. І ось сьогодні ми там знайшли в Instagram прикольний, е, прикольна така зв'язочка і пробували все заняття її довести до розуму. Ну, я кажу дівчині, що ми все одно до восьмого березня ми її відточимо, воно буде гарно. Сьогодні перший раз, тому і руки скользили. Ми сьогодні перші були на тренуванні. Зал дуже холодний, поки кондьор це все нагрів, поки там дуйчик ще гаряче повітря, руки холодні, пілони холодні, тупо просто зіслина, <laughs> зіслизала з цього пілону, чи нібито улітаєш кудись. Ось так. Зараз поїла салатик, мені дуже подобається. До речі, до речі, сьогодні в мене відбувся <laughs> здвіг по, не по фазі, а по <laughs> вазі. Сьогодні встала зранку на ваги, і в мене нарешті п'ятдесят п'ять триста. В мене вже півроку тримається п'ятдесят шість, ну там грами різні завжди, але п'ятдесят шість, не туди, не сюди. Сьогодні встала на ваги зранку, в мене п'ятдесят п'ять триста, я дуже задоволена, <laughs> нарешті. Я сильно не бажаю схуднути, я бажаю підсушитися, щоб в мене е, м'язовий корсет було більш видно, щоб влітку я пишалася собою, могла ходити в коротеньких топиках, е, щоб не соромилася на пляжі бути. Е, тому трішки пару кілограмів чисто жиру потрібно скинути, аби жирова прослойка зменшилася і було видно м'язи. І ось про салат. З Німеччини я собі взяла на замітку салат, вони там дуже часто їдять фруктові салати. Вони їх заправляють грецьким йогуртом, В мене сметана і в мене є фрукти, які там груші, яблука, банани, які вже такі, знаєте, банани почорніли трішки, яблучка зморщилися, зморщилися. І щоб вони не лежали і не пропадали, тому що малий вже їх їсти не буде, тому я взяла і нарізала на кубики це все, заправила сметанкою, і це дуже смачно. По-перше, це велика порція, вона забиває шлунок, тобто шлунок відчуває, що він заповнений, у вас пропадає відчуття голоду, причому я, коли їм такий салат, ну мені години три-чотири точно нічого вже не влізе. І е, вони легкі, вони не затримуються надовго. Ще я так е, розумію, що цей салат може чистити кишківник, е, допомагати шлунку, тому що все ж таки це клітковина. Банани, банан маленький, а яблука, груша, особливо яблук, можна побільше. Ну і сметана також непогана. І дуже смачненько, ось це я вам раджу спробувати, <laughs> якщо, ну, я думаю, всі люди пробували, але я раніше якось такі салати не їла, допоки ми не побували в Німеччині. І там вони завжди на між обідом та вечерею, вони завжди а, брали фрукти, і мандарини, і апельсини, ну, все, що є, там і ананаси, і добавляли, додавали ще горішки. Вчора в мене був мигдаль, сьогодні він закінчився, ось такий салатик я просто зробила. А, тому якось так. Ну, а на цій ноті, мабуть, я закінчу цей влог, тому що щось я після Нового року розлінувалася. Якось е, влоги в мене е, почали рідше виходити, тому потрібно повертатися до графіка, який я собі поставила до Нового року. Е, на цьому, мабуть, я закінчу сьогодні. Всім бажаю всього найкращого, мирного, тихого неба та всім па-па!